Тим часом на іншій російській телепомийці в ефірі пропагандисти нарешті зізналися, чому жителі Д Н Р не можуть елементарно помитися. І поки вже який місяць поспіль у жителів окупованих територій зовсім не тече в кранах, в московських студіях ллється ось це.
Вообще то, что на протяжении многих лет Киев делает с жителями Донбасса, это терроризм, это геноцид чистой воды, как местные жители вот живут в условиях такой многолетней водной блокады.
Тут, говорят, вообще редкое явление водовозка у вас, в вашем районе.
Да, за три недели это впервые приехал водовоз.
Воды нет у нас уже месяца три. Мы с восьмого этажа носим этими баклажками, ведрами.
Такого не должно быть. Я после операции на костылях.
Як вам? Напишіть у коментарях. Я відверто не здивована. Тож просто давайте зафіксуємо ось цей парадокс. Роспропаганда роками бреше, що Україна бомбила Донбас, а чомусь саме зараз, з приходом Росії, життя там перетворилося на нікчемне виживання. Без води та елементарних можливостей задовольняти базові потреби. Тим часом Пушилін.
Те меры, которые предпринимаются, они достаточно действенные уже сейчас. Мы отключили от централизованного водоснабжения автомойки. Мы проработали с предприятиями, которые потребляют воду, чтобы они экономили воду, и такая экономия уже привносит свой, свои результаты. Плюс, конечно же, та борьба с водопотерями. Это проблема, о которой знают на федеральном уровне. Я в деталях рассказал и нашему президенту, и он соответствующие решения принял.
А от ті, хто чекали на руський мір, тепер чекають на дощ. Бо всім вже давно зрозуміло, немає і не буде життя там, де ступає нога окупанта.